Особливість продуктів, які ми сьогодні споживаємо, полягає в тому, що практично всі продукти є слизоутворюючими, а слиз є дуже сприятливою формою для того, щоб там розмножувалися різного роду патогенні бактерії, а особливо грибки. Виходячи з цього, виникає тотальне закислення організму і слідом за цим виникають хвороби. Щоб цього не відбувалося, наша задача своєчасно і регулярно проводити очистку організму від цього слизу. Навіть з практичного досвіду кожен з вас може зрозуміти, що слиз буде легше виводитися з організму, якщо ви п'єте достатню кількість рідини. Якщо ж ви будете пити воду з біологічно правильними параметрами, до того ж стимулювати жовчовідтік, стимулювати лімфодренаж, підтримувати загалом ферментну базу організму, то цей процес значно підвищиться. Разом з тим, якщо проходити комплексну антипаразитарну програму, ми можемо попрацювати із слизоутворюючими факторами, працювати з грибками і найпростішими. Тому що саме найпростіші і грибки, вони є самі складні для ідентифікації за рахунок здачі аналізів. І якщо певні маркери з'являються у вас в аналізах, то це означає, що в глибинних тканинах організму вже досить великий підвищений рівень цих патогенів. Щоб цього не ставалося, проходьте комплексну антипаразитарну програму двічі на рік. Звертайтеся в особисті, щоб отримати безпечну, перевірену антипаразитарну програму на натуральній органічній основі. Підписуйтесь, тут більше про здоров'я та анти-ейдж.